Особливість всіх годинників LONGINES Master Collection, окрім прекрасного виконання та класичного дизайну, це те, що абсолютно всі годинники в рамках асортименту механічні. В нашому випадку маємо жіночу механічну модель, виконану в блискучому полірованому корпусі зі сталі діаметром двадцять п'ять з половиною міліметрів та товщиною вісім і дев'ять міліметрів. Це суперкласичний витончений годинник, тож габарити в нього відповідні. Дещо втоплений білий циферблат під сапфіровим склом має текстуру, яку сам бренд характеризує як ячмінні зернятка. На циферблаті розташовані класичні, дуже читабельні арабські цифри. Відлік часу роблять витончені воронені стрілки синього кольору. Окрім апертури дати, ніяких інших ускладнень немає. Сталевий браслет із трьох скруглених ланок має комбіновану обробку. Застібка метелик розкладна з кнопками. Крізь прозору сапфірову задню кришку можна побачити механічний калібр L п'ятсот дев'яносто два з автопідзаводом та запасом ходу сорок п'ять годин. Водозахист суто класичний і складає тридцять метрів. Якщо ви в пошуках взірця абсолютної класики, це він, ви його знайшли.